Триває ефір Українського радіо Чернігів. Інституційний аудит закладів середньої освіти – тема сьогоднішньої нашої розмови. Цю нову процедуру запровадили в Україні у 2019 році замість державної атестації, яку проводили раніше. Що перевіряють у наших школах, як це відбувається та які результати аудиту на Чернігівщині. Про все це будемо говорити з гостями студії, начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою, директоркою Олишівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Чернігівського району Тетяною Шевченко та директоркою Анисівського ліцею Іванівської сільської ради Чернігівського району Наталією Ігнатенко. Отже, пані Тетяно, інституційний аудит закладів освіти. Чим він відрізняється від колишньої державної атестації шкіл та з якою метою його проводять, власне?
Інституційний аудит – це комплексна процедура, яка перш за все дає закладу освіти можливість побачити себе і мати об'єктивну оцінку щодо рівня організації освітньої діяльності. Інституційний аудит – це зовсім не про закриття шкіл. Це перш за все процедура, яка дає школі можливість, підкреслює оте найкраще, що є у школі, і тут же говорить про ті ризики, про ті пороги, які іще треба школі пройти, аби стати дійсно якісною і успішною і відповідати вимогам сучасності. Якщо говорити про відмінність від державної атестації шкіл, то тут, звичайно, цілий ряд переваг процедури інституційного аудиту. Перш за все, це процедура уніфікована. Вона проводиться за єдиними підходами, єдиними критеріями і індикаторами по відношенню до кожної школи. Незалежно, чи це школа в селі, чи це школа у великому місті, незалежно від того, чи школа ця в Закарпатській області, чи в Донецькій, кожна школа оцінюється за єдиними підходами, і це дає змогу керівнику школи і засновнику побачити себе, перш за все, на рівні громади в порівнянні з іншими школами, що я маю, який мій рівень освітньої діяльності, а потім можливість оцінити себе на рівні області, ось я де, на якому рівні в нашій області, і, відповідно, за бажання можна подивитися і оцінити себе на рівні всієї України, яке я займаю місце, що мені ще треба зробити. Друга відмінність теж надзвичайно велика, і це те, що інституційний аудит школу оцінюють вчителі практики, освітні експерти, тобто педагогів оцінюють педагоги, педагоги практики, які в системі освіти і сьогодні.
А що включає в себе от сам процес оцінювання якості освітньої діяльності шкіл? Які критерії Основні можна тут назвати?
З основних критеріїв можна виділити тут 4 великих напрямки. В основному оці 4 напрямки і є вся система діяльності школи. Це, перш за все, якість освітнього середовища оцінюється, оцінюється педагогічна діяльність, професійна діяльність вчителів, оцінюється важлива складова як система оцінювання учнів, бо це важливо і для учнів, і для батьків, тим більше, і, звичайно ж, управлінські процеси, тобто роль і діяльність саме директора школи. Охоплює всі напрями діяльності школи. Об'єднані в 4 напрями, але кожну ланку діяльності інституційний аудит вивчає.
Ну, а от те, що триває війна Росії проти України і заклади освіти працюють в умовах воєнного стану, воно якось впливає на процес перевірки і її зміст? Можливо, якісь нові опції з'явилися за цей час?
Звичайно, інституційний аудит – це процедура гнучка і вдосконалюється відповідно до вимог сучасності, до вимог часу. Тож, якщо, наприклад, підходи до оцінювання учнів не змінилися, наприклад, якщо актуальною залишається взаємодія школи, батьків, засновника, якщо актуальними і незмінними залишаються дотримання етичних норм, то це одне. Якщо в державі змінено у нас підходи до безпечності освітнього середовища, то тут, звичайно, все змінена і методика аудиту, і включено в оцінювання освітнього середовища, звичайно ж, наявність укриття, можливість проведення занять в укритті. Якщо ми дивимося заклади загальної середньої освіти, в переважній своїй більшості перейшли на навчання з використанням технологій дистанційного навчання, то інституційний аудит знову ж таки перелаштовуємось, і освітні експерти уже долучаються і підключаються на уроки онлайн. Тобто все це, звичайно ж, змінюється і прилаштовується під роботу шкіл і вимоги сучасності.
Ну, от ви говорили, що аудит проводять освітні експерти. А хто може бути освітнім експертом і чи треба для цього проходити якесь спеціальне навчання?
Звичайно ж, перш ніж педагог зайде у школу, щоб її оцінити, він сам має відповідати певним вимогам. Перш за все, це педагоги, які мають стаж роботи не менше 5 років, мають вищу кваліфікаційну категорію. Окрім того, відбираємо в експерти і вчителів, які пройшли сертифікацію, і директорів шкіл, і їхніх заступників, які пройшли інституційний аудит. Звичайно ж, проходить перш за все відбір, далі ґрунтовне навчання. Навчання проводить Державна служба якості освіти, зокрема, в кожній області своє територіальне управління. Ми його організовуємо спільно з Інститутом післядипломної педагогічної освіти.
От тестування зовнішнє вихідне, як ми називаємо, але цього іще недостатньо. Перш ніж експерт зайде у заклад освіти для проведення інституційного аудиту, ще з ними проводиться ряд практичних занять, таких от практичних кейсів, підготовчих занять. Тобто це дуже ґрунтовна процедура і дуже відповідальна. Окрім того, до освітніх експертів дуже високі вимоги і етичні вимоги. І експерти про це знають, працюють. Ну, тобто ми не можемо допустити в школу експерта, який не навчений, як це робити, і не дотримується тих чи інших правил поведінки освітнього експерта. Перше велике єдине правило – це не втручатися в освітній процес, не радити, не коментувати, не називати прізвища ані дітей, ані прізвища вчителів. Тобто є, звичайно, свої вимоги, великі вимоги.
Ну, давайте тепер запитаємо наших гостей-директорів, тим більше вони обидвоє якраз і є освітніми експертами. От чому ви вирішили стати такими освітніми експертами і чому ви, власне, ініціювали перевірку ваших навчальних закладів? Хто перший?
Ну, якщо дозволите, <clears throat> ми вирішили пройти інституційний аудит, тому що розуміли, що розвиток школи починається з чесного аналізу власної роботи. І хотілося б об'єктивно оцінити, де ми сильні, а над чим ще потрібно попрацювати. І, звичайно ж, отримати зовнішній фаховий погляд. Цей досвід, я думаю, ми на низькому старті, так сказати. І я думаю, аудит – це не перевірка. Аудит – це можливість для росту всієї команди. Щодо експертної діяльності, то це природне продовження професійного шляху, прагнення ділитися досвідом, прагнення допомогти іншим закладам освіти і також, звичайно, підвищувати якість освіти самому. Ось постійно навчатися. Ось саме цьому і я вирішила стати освітнім експертом.
Пані Наталія?
Освітнім експертом я стала ще в далекому 2020 році і пройшла навчання, і мене запросили у першу групу, коли був здійснений перший аудит, і це був Чернігівський обласний науковий ліцей. І для мене це був перший досвід, тому що навчання – це одна справа, і навчання, я підтверджую слова Тетяни Михайлівни, що Ґрунтовне, детальне навчання було пройдено. Ну і потім, коли ми вже поїхали, я в групі експертів приїхали у науковий ліцей, то це була вже друга сторона, тому що ми вже це навчання втілювали у життя. Ну, взагалі, я пройшла була на чотирьох інституційних аудитах за цей період з 2020 року. І коли вже двічі я побула освітнім експертом, то тоді я приїхала до себе в навчальний заклад і заступником сіли, і я їй кажу: слухай, а ми нічим не гірші, давай і ми спробуємо. З чого ж починати? І ми почали із того, що на засіданні педагогічної ради вирішили, а давайте проведемо самооцінювання. І двічі в 2023 і 2024 році, і в 2024-2025 році ми проводили самооцінювання навчального закладу. Перший раз, коли ми зробили, це, ну, я скажу, було дуже важко, і результати, які ми отримали, були, ну так, страшні, страшні. І думаємо, ну, по-перше, <clears throat> у нас аудит це розтягнувся на 2 місяці, тому що всі тикались вчителі і не знали, що робити, як правильно робити. Зробили, підсумки підвели на педраді. І приходить наступний навчальний рік. Слухайте, так давайте ж, а коли підвели підсумки, то напрошуються висновки, що дивіться, і там же ж можна доробити, і там можна доробити, і там можна доробити. Ага, давайте доробимо все це і ще раз проведемо. І в минулому році ми провели знову ж таки внутрішню цю саму перевірку і побачили, що, слухайте, а в нас непогані результати. І тоді, як ото кажуть, знаєте, на цьому адреналіні, бо в нас педрада була у березні місяці, і уже 1 квітня я подала клопотання з проханням провести позачерговий аудит, бо ми вже до нього були готові. І я ще раз хочу повторитися, що аудит – це системна робота. І коли приїхали експерти до нас уже у жовтні місяці, вони відмічали наші позитивні сторони і вказували нам на точки росту, де ми можемо підтягнутися, де ми можемо щось покращити чи щось змінити. Вчора вже ми отримали довідку і Ну, можна це озвучити, Тетяна Михайлівна?
Звичайно, звичайно, це вже.
І по всіх чотирьох напрямках у нас є достатній результат.
Молодці.
Це, ну, дуже, <laughs> дуже
Молодці.
гарні показники. Тому дякуємо.
Ми вітаємо вас. Пані Тетяно, отже, інституційний аудит – це не система, щоб людину, вірніше, навчальний заклад покарати, а це щоб побачити реальну картину стан справ, так?
Так. Так, звичайно, інституційний аудит – це не каральний захід і не формальна бюрократія. Це, скоріше за все, інструмент розвитку закладу освіти. Тому що мета, як сказала мета інституційного аудиту, як сказала пані Тетяна і сказала пані Наталія, це допомога команді побачити сильні сторони і ті напрямки, які потребують покращення і удосконалення. І, звичайно, це можливість подивитися на роботу школи зі сторони. Ось подивитися іншими очима, і, звичайно ж, люди очима експерта, люди приїхали з позитивом, і, звичайно ж, люди можуть надати конструктивні рекомендації для того, щоб підвищити якість освітнього процесу.
Очима експерта.
Угу. До вас, пані Тетяно, запитання. Хотів ще уточнити ось такий момент. Оцінюють роботу, проводять інституційний аудит освітні експерти. А чи можна залучати от в ході цього оцінювання батьків, громадськість до цього процесу?
Якщо говорити буквально, щоб батьки оцінювали школу за критеріями, то це не передбачено порядком інституційного аудиту. Але кожен аудит у нас розпочинається з установчої наради. І ми просимо керівників шкіл запрошувати туди і засновника школи, і батьків, і учнівське самоврядування, засоби масової інформації, будь-кого, аби всім довести, що це процедура максимально об'єктивна, і розповісти про методику, як це буде відбуватися, сказати, що будуть і відвідувати уроки вчителів, будуть і спілкуватися із директором, заступниками, практичним психологом, учнівським самоврядуванням. І, звичайно, батьки будуть дотичні до інституційного аудиту. У чому саме? Бо думка їхня буде запитуватись освітніми експертами. Батьки будуть проходити анонімне анкетування і можуть висловитися в тому, як же організовано там і харчування, і оцінювання учнів, чи дитина залюбки йде в школу, чи може які там проблеми насилля в школі визначитись. І підсумовуючи вже, коли узагальнюють Результати аудиту експерти, вони оцінюють декілька джерел інформації. Те, що побачив експерт, те, що є у школі, бо вивчається і документація, однозначно це є то показник, є документи, ось я побачила такий урок, а ось що сказали батьки відповідно. Тому всі ці об'єднуються джерела і вже ж виводиться результат.
Ну, а як часто повинен проводитися такий інституційний аудит і чи підпадають під цей аудит приватні школи?
Інституційний аудит може проводитись, вже ми сьогодні згадували, у позаплановому порядку, але не частіше одного, хоча б раз у 2 роки у позаплановому. І, відповідно, у плановому один раз на 10 років. Всі ці плани, знову ж таки, вони є доступні для всіх, і для батьків, і для педагогів. Всі ці плани формуються Державною службою якості освіти, от і нашим управлінням по нашій області. І перспективний план на сьогодні вже є розроблений до 2035 року і оприлюднений на сайті служби. Всі можуть подивитися, де, що і коли. А окрім того, коригується щороку він і розробляється, ще формується річний план. Річний план інституційних аудитів. Якщо говорити про 2026 рік, то він буде оприлюднений до 1 грудня цього року. Знов таки на сайті Державної служби якості освіти всі охочі можуть з ним ознайомитися.
Угу. А як взагалі...
Приватні, от, так, ще за приватні.
А, за приватні, так.
Звичайно, інституційний аудит – це процедура, яку має пройти кожна школа, бо це захід рахується єдиним на сьогодні заходом державного нагляду і контролю саме в сфері загальної середньої освіти. Тому незалежно від форми власності підлягають інституційному проведенню інституційного аудиту усі заклади освіти.
Угу. То я ще хотів запитати, як довго триває такий аудит, бо от пані Наталя згадувала, що коли вони самі для себе проводили, то 2 місяці.
То самі для себе, <laughs> так.
А офіційно?
Офіційно, значить, якщо говорити безпосередньо про роботу експертної групи в закладі освіти, то цей термін, цей період буде залежати від кількості педагогічних працівників. Якщо їх до 50, то група працює 5 робочих днів. Якщо педагогічних працівників у закладі освіти більше 50, то група працює 10 робочих днів.
Стосовно от цих рекомендацій, які є результатом інституційного аудиту, Хтось потім якось контролює, як до них у навчальному закладі поставилися. Можливо, якийсь навчальний заклад з чимось не згоден і хоче оскаржити. От, а можливо, не усуває, ну, я так розумію, не можна сказати недоліків, а тих рекомендацій, які там прописані.
Так, це цілих три питання, тому розпочнемо з того, що інституційний аудит має дві великі складові. Перше – це оцінювання, от про яке ми зараз говоримо і про яке колеги от зазначали. А друге – те, що держава фінансує школи, і держава має право контролювати, як же вони дотримуються вимог освітнього законодавства, створених державою нормативних актів, то це вже друга складова інституційного аудиту, це вже безпосередньо перевірка дотримання вимог законодавства. За підсумками неї складається акт, який і виконання порушень, якщо такі є в закладі освіти, викладених у акті, є обов'язковими до виправлення, до усунення. І це контролюємо безпосередньо ми. Кожна школа розписана, на контролі встановлені терміни, і школа має повідомити, що так, от все-все ми зробили. Які це можуть бути порушення? У нас є нормативні документи стосовно формування класів, наприклад, організації інклюзивного навчання, то школа має діяти у рамках чинного законодавства. Що стосується іншої складової, це висновки експертів про рівень освітньої діяльності і рекомендації. Так от, рекомендації на сьогодні – це є пропозиції школи, як покращити свою діяльність. І це рекомендації, це не так прописуються, от колеги підтвердять, що заохотити, а це чітко, наприклад, провести навчання такому-то, такому-то. Це чітка ґрунтовна порада. Оце-то, це-то, розробити такі критерії, зробити те. Тобто рекомендації вони чіткі, але чи приймати їх, чи відкинути їх, чи приймати сьогодні, чи приймати їх завтра, це рішення школи і рішення засновника. Засновник говорить, в мене нема грошей зробити огорожу. От, наприклад, зараз є вже, ви знаєте, що підписано зміни до закону про безпечність освітнього середовища, обов'язково недопуск сторонніх осіб, цілісна огорожа, усе це має бути забезпечено. Це вимога, звичайно, але це потребує фінансування.
Потребує фінансування.
Засновник скаже, у мене нема, тим більше зараз воєнний стан. Тому ми зробимо це пізніше.
Пізніше.
І це абсолютно приймається.
Угу. Пані Наталія, пані Тетяно, от ви освітні експерти і приходите З інституційним аудитом до своїх же там колег у навчальний заклад, як вони до вас ставляться?
Ми взагалі не заважаємо освітньому процесу. Ми просто прийшли тихенько, привіталися, сидимо
Але
І спостерігаєте?
на уроці.
да.
Так, записали те, що відповідно критеріїв, і подякували за уроки, пішли. Зробили висновки вже потім.
І тому жодного разу ми не спостерігали до нас якогось негативного ставлення з боку колег з інших навчальних закладів.
Так. І навпаки, видно ж, коли вчитель хвилюється, правда? Говоримо, та ви не хвилюйтесь, все буде добре. Тобто налаштували вчителя на позитив, і він собі спокійно проводить урок.
Угу. А от що би порадили от своїм колегам-директорам щодо проходження оцього <clears throat> аудиту? Можливо, хтось там, знаєте, сумнівається, вийде, не вийде, чи готовий навчальний заклад до такої перевірки, чи не готовий.
Угу.
Що б ви таким своїм колегам сказали?
Ну, найкраща порада, мабуть, не боятися інституційного аудиту, а навпаки, сприймати його як можливість професійного зростання. І важливо бути <clears throat> відкритим, важливо чесно оцінювати власну діяльність і готуватися не до перевірки, а готуватися до діалогу. І, звичайно ж, якщо у школі системно працюють над розвитком, якщо в школі аналізують роботу, якщо аналізують результати, якщо залучають до роботи всю команду у школі, то, звичайно ж, аудит пройде спокійно і конструктивно.
Пані Наталя.
Я хочу доєднатись до слів пані Тетяни і ще сказати, що не бійтеся, треба бути чесним, треба бути відкритим, не бійтеся говорити про труднощі, які є у своєму закладі, тому що дійсно інституційний аудит – це не про перевірку, це про сталий розвиток закладу освіти.
Кожна школа може проаналізувати себе. Це називається самооцінюванням. Зміст процедури інституційного аудиту, він відкритий, і ці дані доступні для кожного директора. Так от, оця процедура самооцінювання – це є, знаєте, отой аналіз, щорічний аналіз, що я роблю. І він потрібен не для мене, не для іншого керівника закладу освіти. Він потрібен виключно для окремого закладу освіти, для дітей, для батьків, знову ж таки. І можна пройти це самооцінювання за критеріями інституційного аудиту і побачити себе. Ось я побачив, от пані Наталія чітко сказала, ми пройшли перший раз, затягнулося все на 2 місяці, але ми побачили себе і аж злякалися, що ми можемо ще зробити. І можемо, і зробили.
Ну і на завершення нашої розмови, пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, стосовно от тих результатів, Тих інституційних аудитів, які відбулися на Чернігівщині. Чи багато шкіл мають високі результати, можливо, навпаки. Ну от і взагалі, аналізуючи оцю статистику, володіючи інформацією про інституційний аудит в Україні, що можна сказати про тенденції за результатами цих перевірок?
Значить, в нашій області на сьогодні, починаючи з 2020 року, кожна десята школа уже чи ще мало, вже це оцінка така суб'єктивна, пройшла інституційний аудит. Був період, це 2022-2023 роки, коли ця процедура була призупинена. Сьогодні от відновлена в 2024-му і упродовж 24-го неповного року, і 25-го, знову ж неповного, в нас вже проведено 16 інституційних аудитів, і результати абсолютно різні. Якщо говорити про високу оцінку, тобто відмінно, да, високий рівень за всіма напрямками, то таких шкіл і на рівні України зовсім небагато. Але ми можемо пишатися собою, своєю областю. Є і в нас така школа, це Прилуцький ліцей імені Георгія Вороного, це школа-відмінниця, отримала одзнаку від Державної служби якості освіти. Звичайно, ми бачимо, що в умовах воєнного стану у шкіл дуже багато викликів саме в організації освітнього процесу, багато проблемних питань, і кожен директор по-своєму з ними справляється. Є керівники, які, використовуючи знову ж таки свою автономію, гнучкі, мобільні і забезпечили безперервність освітнього процесу. Про це підтверджують в анкетуванні і батьки, тобто все задовольняє, є засновник, є співпраця з засновником, тобто є укриття, є можливість навчатися, є перехід такий швидкий саме на дистанційну форму навчання, тобто все швидко і логічно. Звичайно, є і інші заклади освіти. Якщо в цілому говорити, то, наприклад, більше половини шкіл під час оцінювання педагогічної діяльності оцінені на рівень, що вимагає покращення. Система оцінювання учнів теж така ж картина. Залишається на сьогодні ще невирішеним от питання інклюзивності освітнього середовища. Це питання, воно, знаєте, є проблемним і на рівні України, не тільки в нашій області. Якщо говорити, от ви прямо запитали показники, да, оцінювання шкіл в Україні і в області, ну, чесно скажу, ми трохи програємо нижчі рівні. Чи це пов'язано з тим, що ми прикордонна область, чи знову таки це пов'язано із тою ж гнучкістю і мобільністю кожного окремого керівника?
У нас викликів, мабуть, більше.
Можливо, тому ну, не хотілося б таку давати зараз на загал оцінку, бо все в нас іще попереду.
Угу.
Ну що ж, безперечно, якість освіти залежить від того, якими ресурсами володіє та чи інша школа. І хоча інвестиції в освіту займають левову частку бюджетів громад, навіть в умовах воєнного стану, зі статусом прифронтової області, так як у нас, треба враховувати все ж таки і довгострокову перспективу розвитку навчальних закладів. І тут інституційні аудити, як на мене, як я зрозумів із сьогоднішньої нашої розмови, в цьому плані не засіб покарання, а нова модель підтримки та вдосконалення якості освіти. І про це ми говорили сьогодні з гостями студії, начальницею управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяною Маханьковою, директоркою Олишівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Чернігівського району Тетяною Шевченко та директоркою Анисівського ліцею Іванівської сільської ради Чернігівського району Наталією Ігнатенко. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.